Медовий край з співочою душею. Місце сили та єднання мов, культур, релігій, сучасне місто з великим майбутнім. Так, це все про мене, про Мелітополь.
За свої двісті тридцять дев'ять років я пережив багато чого. Моя історія – це долі мільйонів нескорених українців, які боролися за мене однаково палко та мужньо вісімдесят років тому і сьогодні в наші дні. Війна завдала нищівних ран на моєму тілі. Нацистський окупант знищував, руйнував, вбивав. Десятки спалених будівель, сотні вбитих та поранених, тисячі скалічених душ. Але ви, мої мелітопольці, знайшли в собі сили і обрали шлях відбудови та мого відродження. Цеглина за цеглиною. Протягом сімдесяти восьми років я став саме тим містом, де живе щастя, взаємоповага і мир.
Ми пам'ятаємо цей подвиг, ми пишаємось нашими героїчними пращурами.
Але сьогодні ми віддаємо шану усім, хто боровся і переміг нацизм не з квітами, а зі зброєю в руках.
Ми згадуємо вигнання нацистів, наближаючи вигнання рашистів.
Зло, що, здавалось, у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому було остаточно переможене і спалене дотла, десятки років по тому відродилось з попелу.
Нацизм прийшов у новій масці, з новими гаслами, але з тією ж метою. Проте ми знаємо, що зло завжди закінчує однаково.
Окупант стане капітулянтом, захоплена територія стане вільною, загарбник – утікачем, агресія – вироком.
Подвиги наших славних дідусів та бабусь стануть перемогами нескорених онуків.
Так завжди було в минулому, так точно буде і сьогодні. Адже героїзм, мужність та прагнення до перемоги у Д Н К мелітопольців, у Д Н К кожного українця.
Хоч я сьогодні знову під мороком окупації, моя віра у переможний світанок горить і ніколи не згасне. Я пишаюсь кожним з вас, мої незламні мелітопольці. Ваш опір, сила, воля, єдність та невтомність здолають все. Моє жовто-блакитне серце битиметься вічно. Я чекаю на зустріч з кожним з вас. Попереду перемога!